24 з понад 2,5 тисяч собак-охоронців разом зі своїми господарями-кінологами Державної пенітенціарної служби України виборювали звання переможця у всеукраїнському конкурсі, який провели у Коростенській виправній колонії номер 71. Усі вони стали переможцями в своїх областях, а тому кращі з кращих у семи етапах показували все, на що здатний тандем людини і службового собаки. Зокрема, мухтари повинні були продемонструвати вправність у пошуку речей і слідів, затримати порушника, який чинить опір, і загалом показати, наскільки розуміють один одного собака і кінолог. Усі собаки-вівчарки, яких кілька років навчали професійні кінологи, саме вони найкраще підходять для роботи в установах виконання покарань, адже вони є універсальними, можуть знайти порушника по сліду і самотужки затримати.
Службових порід собак по підготовці спеціальної служби є дуже багато. На сьогоднішній день це вибір цього кінолога, німецька вівчарка. Німецька вівчарка – це взагалі порода номер один в світі рахується.
В наших установах, не дивлячись на технічний розвиток і так далі, важливу роль відіграють саме службові собаки. У нашій системі їх найбільше в Україні, тобто із всіх силових структур у нас найбільша кількість собак, у нас їх 2,5 тисячі. Тому вони несуть службу у нас як на блокпостах, тобто на периметрах установок, і як розшукові собаки. Завдяки нашим собакам майже кожен друга втеча припиняється за допомогою собак. А такі змагання саме підводять ту, будемо так, результат тої плідної роботи, яку виконує кінолог протягом року, як він підготовив свою собаку.
От дивитесь вже 3 роки на своїх кінологів, на їхніх собак, на їхніх вихованців. Що б сказали, які вони у нас? От, нормальні, як виконують і слухаються своїх господарів?
Я вам скажу, що із кожним змаганням рівень учасників, він підвищується. А є тут представники 5 областей, які вже третій рік раз приймають участь у змаганнях, то вони вже, будемо так казати, на голову вище тих, хто вперше приймає участь. Це дає свої результати, і ці змагання проходять ще краще, ніж в минулому.
От я дивлюся, всі вівчарки, а у вашій роботі в основному використовується саме ця порода собак.
Да. Да, у нас є і кавказці, у нас є і собаки, які працюють по наркотикам, але вони в змаганнях не приймають участь.
Наскільки важко виховати такого чемпіона області і привезти сюди його і якби нормально виступити?
Ну, то кінолог може доповісти, але я вам скажу так, що дійсно важко. Це Це кропітна робота. Це кожен день він працює з ним. Це навіть можна сказати так, що це член його сім'ї.
Під час конкурсів їх учасники мали виконати нормативи ряду вправ та завдань загального комплексу підготовки, роботи по сліду, обшуку місцевості і пошуку стрільних гільз. Тим часом переможець минулорічних других за ліком всеукраїнських змагань бердичівський кінолог Юрій Пухальський з власного досвіду каже, що конкурс надзвичайно складний, адже вимагає повного взаєморозуміння собаки і її наставника. Окрім того, на всеукраїнські змагання збираються дійсно кращі.
Заздалегідь не можна сказати викроєчне, тому що всі суперники це найкращі, були кожен кращий з області, і тому змагатися було з ким, були жорсткі умови і конкуренти.
Я хочу відзначити, що це вже третє у нас змагання всеукраїнське. До цього часу відбувалися відбіркові тури, які проходили за місць в кожної області. І сюди приїхали переможці обласних змагань. Змагання складаються з двох етапів. На першому етапі це відпрацьовується послушання, так зване, тобто виконання команд собакою, виборка місцевості, тобто пошук предметів речей по запаху, гільз по запаху, смуга перешкод і контрольна робота по сліду на слідовій смузі.
Хлопці перед змаганням хвилюються, адже більшість з них вперше на всеукраїнському конкурсі.
Вперше виїхала на змагання.
Да, це вперше виїхав з нею на змагання. Я був перший раз з другою собачкою, трохи я не так підготував, цю постарався підготувати для цих змагань лучше.
От, взагалі, на що сподіваєтеся? От, дворічна собака, в минулому році нам розказували, що ваш колега з Житомирської області з трирічною виграв.
Тихо.
От, сподівання якісь є?
Сподівання є попасти в серединку. Золоту серединку, а вже на другий раз, може, підготуємося ще лучше і поїдемо. Бо я перший раз, вона перший раз, трошки, ну, якось так, не по собі, не, ну, переживання, Ернус, тихо.
А на чому? Собака спеціалізація є якась особлива собаки? Чи...
Пошук там заборонених речей, більшість.
А що вже такого знаходила за час своєї роботи? Цікавого.
Цікавого, ну, як там, сигарети знаходять там в машинах, якщо ховають. Ну так, ну, нема таких великих там масштабів.
Перш за все, кожна команда показувала суддівській бригаді загальну підготовку, наскільки собака вміє виконувати команди кінолога.
Дуже хорошо, будемо так говорити.
Дуже непогано, да.
Але не допрацьовуєте ви, апорт можна було схватити, взяти, тут лишні трошки команди.
Дуже поспішаєте.
Ну це таке, не будемо поясняти, читайте положення уважніше.
Да.
Працюєте нормально, але.
А з-поміж чоловіків-кінологів є й одна жінка. Представниця Криму Марія Максимець зі своєю шестирічною чарою вперше на такому конкурсі, тому й не дуже сподівається на перемогу.
Апорт. Ко мне. Дай. Рядом.
Мы готовились, но, я думаю, нам времени не хватило до конца доготовиться. Я приехала посмотреть на результаты просто своей работы. Честно, не рассчитываем.
А собаки?
Один з найважчих конкурсів – пошук на відкритій місцевості, який має назву «Слідова робота», де потрібно було знайти речі ймовірного втікача.
Під час відпрацювання сліду позначення предмета, якщо я не буду ставити, піднімаєте руку просто. І продовжуєте рух, не мішаючи собаці. Дергати поводком не треба, значить, працюєте на поводку чи поводок скидаєте під час перепрацювання? На поводку. Із трьох можливих предметів треба виявити тільки один. Тому за кожний невиявлений по 25 мінус, і того мінус 60 балів із 110 можливо.
Як собаку звати?
Ронда.
Скільки років?
4 роки і один місяць.
От, десь уже були учасниками таких змагань, чи їх?
Ну да, це вже третій раз на цих всеукраїнських. Два рази Шепетовка, це ж третій Коростень.
Ну, а як минулі змагання, як ці, що вдалося, що не вдавалося?
Ну, на минулих змаганнях там удалося, можна сказати, все вдалося. Ну, на цих ще нічого не можу сказати, тільки перший курс ось слідової роботи. І все ще все впереді.
Ну от як пройшли, як оцінюєте себе, собаку, от що вдалося, що там не вдалося на етапі?
Ну, сьогодні, допустим, не вдалося один предмет знайти. По сліду, по полосі сліду предмети розкидають. Сьогодні не вдалося один знайти. От недостаток сьогодні один.
Такі змагання чимось в вашій роботі вони допомагають? Чи
Ну, допомагають, звісно, по службі, тому що ти знаєш тоді свої недостатки, там, свої собаки, тоді починаєш її підганяти.
от за роки роботи щось уже вдавалося знаходити, там, виявляти якихось порушників і так далі?
Да,
Якщо як приклад можна, якщо можна.
ну, скільки, 3 роки назад засудженого через 3 дня знайшло. Ну, як він в центрі исправительный, такий обычный, як посілок.
Втік, да?
Ну, він втік і через троє суток визвали, то знайшло. Оце. Ну, а так, мимо того, кражі, міліція визиває, там теж знаходили.
Тим часом майже на відмінно з пошуком на відкритій місцевості впорався представник Житомирщини, трирічний Цезар.
Хорошо, молодец, нюхай след. Молодец, хорошо. Ще де? Хорошо, молодец.
Молодец, есть.
Молодец, хорошо. Ну, ми готувалися до цього, старались, щоб взяти найкращі результати були у нас. А як же там вийде? Кожна ж область так само кращий кінолог йшли, готувались до змагань. Кожен хоче зайняти призове місце.
Призове місце. А от ось цей етап цього конкурсу, як пройшов? І що виконав, що не виконав, що вдалося, що ні?
Ну, не виконав, не знайшов одну тряпочку з чотирьох. Три знайшов і вимпел знайшов, а тряпочку не знайшов. В принципі, можна краще, але непогано це.
От як собаку звати? Скільки років?
Собаку звати Цезар, йому 3 роки.
Як тренуєте його? От чим займається вдома на роботі в себе ваш Цезар?
Ну, те саме так само, прокладається слідова, виборка робиться, пошук гільз, полоса перешкод, загальна дресировка. Того року я зайняв друге місце індивідуальне в області, цього року зайняв перше місце в області індивідуальне. І перше місце ми зайняли в команді по області.
Ну, от, що б сказали б по роботі? Наскільки потрібен цей конкурс, що дасть він для вашої звичайної роботи щоденної?
Це практика свого роду буде для мене. Для мене, так само для собаки, нова місцевість.
Випробування проводиться згідно умов, які Нам видав організатор змагань. Значить, цей навик називається слідова робота. Значить, для цієї служби це навик розшукової служби, це він дуже актуальний на сьогоднішній день, особливо під час виявлення порушників на місцевості, їх предметів. От. На даному етапі виконав інструктор з Кіровоградської області. На оцінку задовільно відпрацював навик. Собака знайшла із трьох лише один предмет. На жаль, два рази вона відволікалася від сліду, але кінцеву точку знайшла, відповідно, результат позитивний. Це є навчання, в першу чергу, навчання правоохоронця, навчання собаки. Це важливо.
А вже далі були конкурси з подолання перешкод і затримання людини, яка втікає, охорона затриманого та захист молодшого інспектора-кінолога. Показовий виступ кінологи провели і для голови Державної пенітенціарної служби України генерал-полковника внутрішньої служби Олександра Володимировича Рісіцкова, який відвідав змагання.
Иди, иди, не жди собаку, стой на месте. Стой!
Ще одним цікавим етапом конкурсу став пошук стріляних гільз, де собака на певній території мала самотужки знайти гільзи. В цей час кінолог мав лише подавати команди з-за меж огородженого майданчика.
От як натренували собаку до того, що вона так швидко знаходить оці гільзи?
С детства начинаются дрессировки. Одна гильзочка, запах пороха, стрельба. Ищет на полигоне гильзы. И все, это ее задача. Быстро и качественно проработать.
Ну, от, загалом, що б сказав кінолог для того, щоб натренувати собаку, що потрібно?
Первым делом нужно научить собаку апортировке. Если собака не носит, она не ищет. То есть, если научили апортировке с детства, это ее любимое занятие. Принести что-нибудь, найти что-нибудь. И все, и это уже от этого отталкиваются все дисциплины. Поиск гильз, выборка вещи, след, все полностью.
От я так зрозумів, що ви вже не вперше на такому конкурсі.
Ну, с самого начала, третий год подряд.
Тобто вона вже і як і ви досвідчені.
Ну да. <laughs> 7, 41.
Їй скільки років? А вам? От як виховувати тут собаку, наскільки важко, ви б сказали, чи це не важко взагалі?
90% времени отдается собаке по первому году. То есть все идет в сторону, и семья, и все уходит в сторону, потому что есть собака. Да.
Ну, кінологи кажуть, що собака — це як член родини, навіть і службова собака.
Да. Даже больше.
Вдома що кажуть?
<laughs> Как всегда. Ну, в принципе, жена лояльно к собакам относится, так что она не мешает. Она живет на питомнику, я изредка забираю домой. То есть она привыкшая ко всему уже.
Ще один етап – вибір речі. Тут собака повинна була знайти річ за запахом, але вже у окремих ящиках. Після команди кінолога мухтари по черзі підходили до шести однакових ящиків і обнюхували їх, вираховуючи, де знаходиться потрібна їм річ. На перемогу не сподівалася й донецька команда, адже після першого дня вони були лише десятими. Але в останніх трьох конкурсах їх шестирічна собака Ерма виявилася найкращою і набрала 312 балів з 370 можливих.
Большинство соперников достойны, было приятно с ними бороться, но Удача сопутствует смелым <laughs> и решительным. Вот это вот, может быть, вот этого вот чуть-чуть и не хватило.
Виграли сьогодні. Чим порадуєте свого друга вірного?
Свого друга. Та всем вот этим всем, чем порадует, и лаской, и любовью своей. И
А десь, ну, може, погодуєте краще, як завжди, чи як?
Ну, уже погодував.
Чим?
Ну, чим? Тушенка на данный момент була сейчас. Ну, а по дороге возьмем что-то получше.
А там ласощі.
Висловити слова вдячності вашому командуванню за запрошення нас сюди в якості суддів. Я думаю, для визначення об'єктивних змагань таких, для визначення дійсно переможців, які зараз тут стоять в строю, і сказати, що це не той рівень змагань і не ті показники, на яких ви повинні зупинятися. То, що спілкуючись з усіма суддями, які вже вас судили, чуєш тільки слова, що з кожним роком все стає краще і краще. Ну і побажати вам щастя, здоров'я, розумних командирів і успіху у вашій нелегкій справі. Дякую.
Керівник Коростенської виправної колонії номер 71 каже, що проведений на їх базі конкурс має велике значення і для кінології усієї служби, і їх установи зокрема.
Завдання, які ставляться перед нами, ми його виконуємо. І побудована ця лінія, яка була поставлена для змагань, вона дасть можливість і нашим співробітникам на ній тренуватися і гідно представляти. Область зайняла шосте місце, але я думаю, це тимчасове явище. Як скажу так, прямим чином ми готувалися, трошки втратили час, поки не було цієї лінії, а зараз ми це надолужимо і наступний раз, я думаю, перше місце буде за нами.
А в трійку призерів потрапили кінологи з Івано-Франківщини і Київщини. Від організаторів змагань вони також отримали кубки і подарунки. Решта учасників обіцяють краще готуватися, аби вже за рік показати якомога ліпші результати на Донецькому форумі кінологів.